Добрий день, друзі! Починаю осінню вспашку. Ось міні-трактор. Дуже давно я не появлявся на каналі. Ось як воно в цьому році виходить. Плуг трішки піднастроїв. За все літо не було дощів, але, слава Богу, на прошлих вихідних пройшли дождики. Ось така пахота. Плуги починають потихеньку витиратися. Зараз я покажу, як воно на самом деле чуть-чуть виходить. Є навіть трішки болячки. Пашем третьою пониженою передачею. Ось так.